Овен. Карта Рух. Головний закон нашого життя – це зміни. Все у світі починається та закінчується, щоб початись знову. Новий рік принесе у ваше життя як фізичний рух, яким і є саме життя, так і звільнення від обмежень та очікувань у ньому. Радійте, бо зміни вже поруч і щось нове увійде незабаром у ваш світ. Час розширяти свій кругозір. Перетинайте кордони як інших країн, так і внутрішніх знань. Мандруйте світом, як шляхом подорожей, так і завдяки віртуальним можливостям. Будь-де ви матимете можливість дивуватись різноманіттю життя, заводити нові знайомства та навчатись чомусь новому. Рух закликає залишити вантаж помилок у минулому, і цьому не можна чинити опір. Тому що досягнути чогось нового можна лише відпустивши те, що було, і вітаючи те, що є, і те, що ще буде. Ця карта завжди є ознакою будь-яких змін на краще.